Тож наші зараз момент, і є перший гол у цьому поєдинку. Забиває команда Лемберг без номерів. Ну і тут, відповідно, зараз е, говорити атака, вихід два в нуль і без шансів тут для суперника. Тут реалізовують цей вихід два в нуль зараз гравці команди. Поки що у цьому поєдинку зараз обрізка, момент і епізоді, що суперник помилився. Зараз ще одна атака, удар з гос, неточна передача, вихід три в два в команди фактично завершується. Можливо, зараз щось вийде в команди, яка поступається в жовту картку. І тут, в принципі, ніяких суперечок. Є у мене можливість розказати про те. Зараз момент не гравців цієї команди. Дуже-дуже непогана комбінація. І рахунок стає нуль три. Це серйозна заявка на перемогу. Ще один у них. Ця атака не завершується. Атака. Білозьоров. Атака від ауту у цьому першому етапі. Переграла повністю свого суперника. Спортмайдан, Бізнес-ліга. Перший тур. Зараз момент може бути. Передача була на дальню штангу, ну, але цю передачу прочитав капітан служби автомобільних доріг. Ця команда грає без номерів в зелених маніжках. Після цієї атаки тут момент і не забиває. Зараз може бути дуже і дуже небезпечно. Передача на дальню штангу, там нікого немає. Якщо хтось і зробив якусь помилку, то в цьому пробувати, підкреслюю, спробувати. Зараз буде нарешті четвертий гол. Забиває Білозьоров, і він оформлює дубль у цьому поєдинку. Тут Білозьоров.
Навряд чи готова до такої гри, ну але принаймні спробувати, чому б ні. Зараз вихід три в один, чи буде в нас рахунок нуль п'ять? Буде рахунок нуль та командам е, дограти у цьому матчі. Михайло Горошко. Хороший фінт, яка ж передача. Ну, але він один з найактивніших. Груба помилка зараз від голкіпера. І що тут? Побачимо все-таки ми п'ятий гол. І є хитрик від Білозьорова. Тут груба помилка від голкіпера. І ще одна груба помилка. І є рахунок нуль шість у цьому поєдинку. І є гравець у нас новий. Дякую, що були з нами. Вболівайте за свої команди, підтримуйте свої команди.